три д принтер bambuLab P один S. Сучасний, технологічний і майже ідеальний. Він дуже популярний сьогодні серед українців, але в цьому відео хочу розказати про його мінуси і які висновки я зробив за дев'ять місяців експлуатації. Тож сьогодні поговоримо про те, що не так з bambuLab P один S. Я користуюся один, два, три, трьома цими принтерами, і мінуси досить фатальні. Перший мінус дуже дивно, але витікає з його позитивної риси. Це те, що принтер закритий. Так, це дозволяє друкувати А Б Есом і іншими складними матеріалами, але ускладнює друк звичайним, наприклад, П Л А. П Л А – це легкоплавкий матеріал, який стає м'яким при плюс п'ятдесяти, плюс шістдесяти градусах. І коли температура всередині закритого принтера плюс шістдесят градусів, це, е, досить погано може сказатися на сам філамент всередині екструдера. Він може бути м'яким ще до виходу з сопла. І взагалі ця температура не дуже прийнятна. Тому зараз придумаю деякі речі по типу вентиляції принтерів або ж друкувати з відкритою кришкою. Так, це трошки легше робить ситуацію, але не завжди. Не друкуйте на своїх закритих принтерах в закритому вигляді за допомогою П Л А. Це дуже погано, краще його провітрювати. Другий пункт, другий величезний мінус. Цей принтер швидкий. Так, це і є мінус. Цей принтер занадто швидкий. Але перед тим, як поглибитися в цю тему, хочу нагадати, що у вас є можливість виграти три д принтер за донат на Зе Ес У. Ми збираємо чотириста тисяч гривень на тачку, і кожні ваші двісті гривень на цій банці – це шанс отримати Ender три ві три ка е від магазину ARTLINE. І таких принтерів у нас цілих два. Таких великих шансів на виграш у вас ще ніколи не було, мабуть. Але ви і без того можете їх помножити, просто збільшивши кратно ваш донат. Донатьте за посиланням в профілі або за ку ар-кодом на екрані чотириста гривень і отримайте два шанси виграти принтер. тисячу гривень і отримайте цілих п'ять шансів виграти принтер. Для вас це чудова можливість отримати свій перший три д принтер, про який ви так давно мріяли, або поповнити свою три д друкарню новою машиною. Але найважливіше – це все-таки підтримати Збройні Сили України. Тачка потрібна, як завжди, вже на вчора, тож давайте закриємо цю банку якомога швидше. Донать за посиланням в описі або за ку ар-кодом на екрані. Якщо навіть ви не хочете приймати участь в розіграші принтера, просто задонатьте менше двохсот гривень. Або якщо ви вже донатили, зробіть ще один донат. Це збільшить ваші шанси і наблизить нас до перемоги. Дуже вам дякую. Окей, зробили добру справу і поїхали далі. Чому я вважаю P один S за швидким три д принтером? Він може друкувати на швидкості до п'ятисот міліметрів на секунду, а це, ну, це дуже швидко, це реально швидко, і я вам скажу, що навряд чи ви зможете розігнати принтер до таких швидкостей в реальних умовах. По-перше, через те, що Пластик, особливо українських виробників, він просто не здатний вичавлюватися на такій швидкості сопла, щоб принтер друкував максимально е, швидко на е, своєму максимальному спідліміті. Тож ви будете друкувати приблизно, як показала практика, на двісті п'ятдесят — двісті сімдесят міліметрів на секунду максимум. Але і це ще не все. Для того, щоб розігнати принтер до таких швидкостей, вам доведеться перегрівати свій філамент. І той же П Л А, який друкується в діапазоні від ста дев'яноста градусів до двохсот двадцяти градусів, доведеться подекуди нагрівати до двохсот тридцяти градусів. Здається, що в цьому поганого, але ні, він просто не встигне охолонути. двісті тридцять градусів – це забагато для філаменту. Друкуючи швидко, принтер часто повертається на одне і те саме місце шаром вище. І просто-напросто в деяких складних місцях, типу нависання, принтер не буде встигати охолоджувати попередній шар і на ще гарячий шар наплавляти все новий і новий і новий шар розпеченого пластику. А від цього, добрий вечір, неочікувано у нас з'являються напливи на нависаннях, неочікувані проблеми, а подекуди й зриви моделей зі столу. Тож, для того, щоб просто якісніше друкувати, можна робити це повільніше. Наступне його слабке місце – це обдув. Так, там досить непоганий двосторонній обдув на друкуючій голові. Є ще окремий обдув, величезний такий вентилятор збоку на корпусі, але навіть цього подекуди недостатньо. І для достатнього охолодження, в такому кейсі, як я описав вище, треба включати всі вентилятори на максимум. А це дуже-дуже гучно. Зараз ми знаходимося в мене вдома, і у мене три три ді принтера bambuLab P один S, які, нагадую, мають друкувати з потужним охолодженням, мають бути відкриті, щоб не перегрівалась камера і філамент всередині. І це все дуже гучно. Повірте, спати при такому шумі дуже важко. І знаходитись навіть в одній кімнаті, коли працюють всі три принтери, це, мабуть, найгірший experience, який можна собі уявити з всього мого три ді-друкарського досвіду. Жоден дригостіл так не шумить, як ось ці три монстри. Це реально не дає спати. І реально трошки змушує говорити голосніше, бо ти подекуди не чуєш власного думок. Тож ось вам ще один мінус. Отакої хвалив завжди ці бамбулаби, а виявилося, є мінуси. Так, і про деякі ви навіть писали в коментарях про те, що там пріоритарні деталі, якщо щось вийде з ладу, доведеться купляти новий цілий блок. Насправді в цьому там все досить грамотно зроблено. І насправді заміна одного невеличкого модуля, вона е, дуже сприятливо впливає на весь ремонт. Головне тільки обережненько все розібрати. І ось тут ми підбираємося до наступного е, мінуса. Це те, що якщо вже у вас щось сталося всередині екструдера, то добратися всередину, розібрати його, розкрутити і виправити ситуацію Дуже і дуже складно. Ну, по-перше, я вже казав в першому пункті, цей принтер закритий і подекуди дуже мало простору у вас, просто ковиряючись руками всередині принтера. Хочеться підлізти збоку, ззаду, зверху, але зверху у нас стоїть скло, А М С-ка, подекуди там на поличка зверху у мене стоїть, двері відкриваються, у тебе обмежений простір, і е, користуватися інструментами деякими, все це розбирати дуже незручно і навіть небезпечно, бо можна ще щось пошкодити. Ну, а по-друге, екструдер дійсно має багато деталей, які подекуди не так просто і розібрати, і раджу усім вам, кожному, у кого виникає будь-яка проблема, користуватися YouTube туторіалами на каналі Bambulab. Це дуже, мене це виручало неодноразово. Якби я був зараз початківцем, мені доводилося розбирати це все добро, я би, мабуть, зламав ще щось сильніше. Тож, е, так, розбирати цей принтер неприємно, але доводиться робити ча- часто, через те, що він просто, ну, не хаває рідні наші українські деякі філаменти. Не тому, що він не спроможний на це, а тому, що філаменти не дуже якісні насправді. Тож обирайте і пластик дуже хороший. Як, наприклад, я показав в минулому відео П Л А і П G від Creality, які доступні на сайті ArtLine у великому розмірі. Трьохкілограмова катуха високоякісного П Л А та П G. Дуже потрібна річ, особливо якщо ви друкуєте для друкармії. По моєму промокоду КУБАСТіК три D ви маєте знижки на принтери та філаменти на сайті ArtLine. Ще раз дякуємо їм за те, що стали спонсорами в нашому благодійному розіграші. Ну, а ми рухаємося далі. Я не розумію простої речі. Чому в принтері за купу грошей, це майже флагман, такий поганючий екран? <laughs> Окей, окей, я хвалив його. Там немає нічого зайвого. Але коли я спробував екран на тому ж А один Mini, він дідько сенсорний, він зручний, звідти можна набагато більше функціоналу вичувати, ніж з цього звичайного монохромного пульта для телевізора. Одна справа, коли ми користуємося постійно телефоном, додатком на телефоні, Bamboo Handy, це дуже зручно, але подекуди, а особливо коли у тебе три принтера поруч стоять, зручніше просто натикати на кожному ось так от включіть друк, включіть друк, включіть друк, ніж довго переключати, між, переключатися між принтерами в додатку. В додатку це дійсно займає більше часу. Але з цим монохромним екраном, з керуванням кнопками, мені це не вдається. І ось вам ще один наступний величезний мінус. І як я вважаю, це просто провал компанії bambulab. Це перше, що необхідно виправити в наступних моделях і не допускати такого більше ніколи. Це просто катастрофа. Цей принтер без інтернету повна какаха.
Я коли вперше стикнувся з цією проблемою, у нас були блекаути, але я ж хитрий думав, підключу EcoFlow і буду собі друкувати. Але я не можу вибрати без додатка. Я завжди звик з додатку користуватися, через інтернет конектитися і там все налагоджувати. Я не можу вибрати тип філаменту, який я завантажую в А М С на цьому монохромному екрані. Я не можу поставити на друк. Єдине, що я можу зробити, це вибрати зі списку моделей в пам'яті принтера те, що хочу поставити на друк. Але якщо я без інтернету поміняю філамент, наприклад, в третьому слоті А М С на нову таку саму катушку, принтер думає, ага, ти замінив філамент, і я не впевнений, що ти поставив той самий філамент, на який у тебе налаштування в цьому файлі. І він просто відмовляється друкувати. А змінити тип філаменту м-, дір-, directly неможливо. І це просто нереально бісить. Я коли вперше з цим стикнувся, думаю, срав пес перділи гуси. Як можна було допустити цю проблему в такому дорогому принтері? І це мене тоді вбило і змусило зробити безперебійний інтернет в квартирі. Так, звичайно, на цьому принтері є можливість зняти флешечку, на флешечку записати G-код і так далі, але знову ж таки, коли у тебе стоїть А М С-ка, ти без інтернету ніяк не можеш ввести тип філаменту, який у тебе загружений в тому чи іншому слоті. А от на А один Mini, який, курва, коштує в п'ять разів менше, є така функція. Що? Я цього не розумію, але тим не менш, така проблема є. І ще коротко скажу про А М С-ку, вона тупо не хаває е, вузькі катушки. Тобто у нас є ось така катушечка і така. І е, вузенька ось ця, ну вона просто, ну, галімо работає, реально, дуже погано він її крутить, тому що він постійно її засасує, повертає і так далі. А якщо ще тут і е, впритул намотаний філамент, він просто не буде прокручуватись через це, він застрягає і все. І це великий мінус, тож майте на увазі, якщо ви будете користуватися А М С-кою, то не всі катушки будуть зручними. Так, теоретично друкувати можна, особливо коли там залишилось пів катушки просто, але це викликає незручності. Ну, я вже завівся. Я вже завівся, якщо чесно, і залишилося зовсім небагато мінусів, про які я хотів поговорити в цьому відео. У мене буквально два пункти. Це перше, те, що у нас не ідеальна система чистки сопла. Ну, вона реально не ідеальна. Там немає Purge Wiper, як на А один серії. На А один серії сопло прекрасно очищається, спочатку скидаючи зайвий філамент, какашку, потім чистить себе об гнучку щітку, об спеціальне місце на столі, але тут у нас такого нема. У нас просто філамент тупо скидує цю какаху в отвір, і то він не завжди попадає. Іноді ця какаха може скинутися прямо на стіл, під час калібровки принтер цього не помічає, а коли починається друк, ця Маса філаменту, яка залишилась всередині принтера прямо на столі, заважає вам друкувати і фейлить все. Тож це і теж невеликий мінус. І ще один не дуже, можливо, <laughs> значний, але для мене неприємний, це те, що я постійно замащу руки. Коли я лізу всередину, забирати щось. Тут дуже незручний, стирчать вали, і коли я щось там роблю, особливо в довгих рукавах, трапляється отаке. Отаке. Я просто постійно вимазуюся. І це, і це неможливо. І це остання крапля серед усіх мінусів, які я ненавиджу в цьому принтері. Звичайно, звичайно, це не відео, яке створено для того, щоб просто розірвати бамбулаб і сказати вам, це поганий принтер. Ні. Не дивлячись ні на що, це найкращий принтер, з яким я коли-небудь працював. Але це відео створено саме для того, щоб ви розуміли, з якими мінусами вам доведеться стикнутися. На захист цього принтера скажу, що ці мінуси, вони просто не трапляться з вами так часто, як з будь-якими іншими принтаками. І цих мінусів в цій моделі набагато менше, ніж могло бути. Я висновків робити не буду, хай ви самі їх зробите, і напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим ви згодні зі мною, а з чим не згодні. Якщо ви помітили якісь мінуси в своїх моделях 3D принтерів, можете написати їх також в коментарях. А якщо ви помітили плюси, можливо, про це я теж зроблю окреме відео, теж не забудьте їх написати. А також не забудьте задонатити за посиланням в описі на нашу баночку на тачку і мати можливість виграти 3D принтер. Дякую вам за донати, за перегляд. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі КУБАСТіК 3D. Скоро знову побачимось. Па-па!